Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозору косметичку. Це ідеальний аксесуар для тих, хто любить зберігати свої макіяжні засоби в повному порядку. Вона виготовлена з високоякісного П В Х матеріалу та є міцною і легко чиститься. Ця прозора косметичка має надійну застібку-блискавку, яка зберігає ваші речі в безпеці та на місці. Прозорий дизайн дозволяє легко бачити, що знаходиться всередині, завдяки чому легко знайти те, що вам потрібно. Косметичка також ідеально підходить для подорожей, оскільки вона легка та дуже компактна. Вона легко поміститься в вашу валізу, рюкзак або сумочку, не займаючи багато місця. Водонепроникна конструкція сумки гарантує, що ваші речі залишаться сухими та захищеними. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Цей інструмент для догляду за шкірою призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію для лікування конкретних проблем шкіри, зокрема зменшення подвійного підборіддя, запобігання старінню та покращення загальної текстури. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожен з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій. Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Апарат також має мікрострумову технологію, яка допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру. Поєднання світлодіодної фотонної терапії та мікрострумової технології може покращити зовнішній вигляд шкіри та її еластичність. Пропонуємо до вашої уваги маску для сну. Вона є ідеальним рішенням для тих, хто шукає спосіб блокувати світло та заспокоїти свої очі. Об'ємна форма маски дозволяє очам рухатися вільно та не тертися об тканину, забезпечуючи комфортний сон. Вона надасть вам затишок та підвищить якість вашого сну, забезпечуючи повне блокування світла та сприяючи релаксації. Вона виготовлена з м'яких та приємних на дотик матеріалів, що дозволяють вашому обличчю дихати та не викликає дискомфорту. Дана маска є ідеальним доповненням до вашої рутини сну та допоможе вам отримати якісний та здоровий відпочинок.
Пропонуємо до вашої уваги набір для макіяжу. Це професійний косметичний продукт, який забезпечує довготривале, водостійке та високоякісне покриття. У набір входить дванадцять кольорів тіней для повік у блискучому та матовому відтінках, що дозволяє створити низку привабливих образів. Тіні для повік високопігментовані. Це означає, що вони забезпечують яскравий колір, який зберігається протягом усього дня. У набір також входить праймер основа для очей, яка допомагає підготувати повіки та забезпечити прилипання тіней до шкіри. Вона є водостійкою та довготривалою, гарантуючи, що макіяж очей залишиться навіть у вологих умовах. Тіні легко наносити, що робить їх ідеальними як для початківців, так і для професіоналів. Упаковка міцна та довговічна. Вона гарантує, що тіні будуть захищені та залишатимуться свіжими протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення обличчя. Цей пристрій використовує вібраційну технологію для м'якого та ефективного видалення бруду, жиру та макіяжу з пор. Щітка виготовлена з високоякісного силікону, завдяки чому вона підходить для всіх типів шкіри. Вона має кілька рівнів вібрації, що дозволяє користувачам налаштувати процедуру очищення відповідно до своїх конкретних потреб. Вона також водонепроникна, що робить її ідеальною для використання в душі або ванні. Електрична щітка дуже проста у використанні. Просто нанесіть улюблений очисний засіб на обличчя, увімкніть щітку та обережно помасажуйте круговими рухами. Її також можна використовувати як масажер для обличчя.